Куди утікти? І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є, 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 лиха біда
Минає, просто повір у це.
О, надія є. І вже нічого не треба, вже нічого не жди, здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Разом!
Допоки
Поки сонце сяє,
поки вода тече,
о, надія є, є,
Лиха біда минає, просто повір у це.
О, надія є, є, надія.
Горло наступив. Що було народу?
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне й леді барокове, на білі плечі чиєїсь стоми складає густоми небесні тони, небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полежить та й мусить іти. Та я не, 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 не піду, трохи постою, поки гроза не, не, не мине, буду з тобою, небо так і не, не, не прийняло теорії буття, як я мого, ціля життя, бо ціля життя, віднайти життя. О. Небо солоне, таке спонтанне, дивиться когось, когось стане, дихає громом, знаходить цілі, напитись моря і стати сіллю. Небо мліє, останнє губи шукає, вічні знаходить, губи вбивається знову і знову хресне і землі своє не без Я не, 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 не піду, трохи постою, поки роза не, не, не мине, буду з тобою, небо так і не, не, не прийняло теорії буття, як я ціля життя, бо ціля життя, віднайти життя. О, а я не, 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 не піду, трохи постою, поки роза не, не, не мине, буду з тобою, небо так і не, не, не прийняло теорії буття, як я бо ціля життя, бо ціля життя, віднайти життя. О, ха-ха. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чи прийдеться закінчить, хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, радять, просять собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, радять, просять собі береги мене. Мене.
Не один тонув тут човен, та не кожний ж тонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести, може, іменно.